Шановні глядачі, з вами Pasika Help, 15 травня. Біжить самогон. 10 літрів первача зараз залю в дубову бочку. Топиться віск. Я стараюсь не запускати. От назбиралось там 20, 22 рамки. Я його перетоплюю. Тоді є якийсь толк. А як отак накопичувати, в мене не виходить. То заведеться міль, то ще якась херня, ніде його зберігати. А так перетопив рамки, зразу ж зварив, навощив і все нормально. Шановні глядачі, оце така суєта вечір. Вечір 15 травня 2025 року. Що ще хочеться сказати? Бережіть себе і пам'ятайте, що про вас дбає ваша Pasika Help.